Всім привіт! Ви на каналі Study England. Сьогодні поговоримо про письмові роботи, одну з найважливіших складових на уроках англійської мови в англійській школі. Саме написання письмових робіт стає основною перешкодою для українських студентів, щоб успішно здати екзамен GCSE з англійської мови, набравши 4 бала і продовжити навчання в sixth form або в коледжі. Всі письмові роботи, що виконуються в англійській школі, можна умовно поділити на дві групи: Non-fictional writing, тобто невигадане, нехудожнє письмо, і creative writing. Non-fictional writing, в свою чергу, поділяється на 3 види робіт: офіційний лист, порівняння двох джерел і написання статті. Сьогодні поговоримо про офіційний лист. За своєю гарною звичкою, з рюкзака сина я врятувала від смітника ось такий листочок, в якому міститься завдання. Це завдання звучить так. Саме люди, які мають надзвичайні здібності, сміливість і наполегливість, вони заслуговують бути відомими, а не ті, хто гарно виглядають, мають багато грошей чи погано себе поводять. Напишіть листа видавцеві чи в газету, в якому ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся із цим твердженням. Отже, як пишеться офіційний лист? Він починається з адреси і імені одержувача. Це може бути як і дійсно існуюча особа, так і вигадана. Повинна бути зазначена дата написання листа, також або фактична, або будь-яка інша дата. Повинно бути офіційне ввічливе звернення, як звертатися ви, мабуть, вже дивилися в моєму відео Who is Who. Далі, основний параграф, в якому ви викладаєте свої ідеї, погоджуючись чи не погоджуючись із твердженням, зазначеним в завданні. Потім повинен бути фінальний параграф, який підсумовує вашу ідею, і подяка за те, що видавець взяв до уваги ваш лист і він буде розглянутий. Ось таке завдання, готуйтеся!